Українська розвідка знову змогла отримати повний доступ до комп'ютерних систем та серверів самопроголошеної адміністрації тимчасово окупованого Криму. За інформацією джерел, у результаті операції було зібрано понад 100 терабайтів даних. Серед них службове листування так званого глави Крима Сергія Аксьонова, робочі документи та переписка між міністерствами і структурами окупаційного уряду Криму. У матеріалах виявлено численні документи щодо незаконного вивезення українських дітей із захоплених територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Зокрема, містяться списки неповнолітніх, перевезених до Криму та Росії, їхні анкетні дані, інформація про опікунів, місця проживання й навчання. Ці відомості вже передано українським правоохоронним органам для розслідування воєнних злочинів. Крім того, розвідка отримала документи, що стосуються так званої спеціальної військової операції. Серед них дані про військовослужбовців РФ із персональною інформацією та відомостями про родини, списки ув'язнених і загиблих, рішення про виплату компенсацій. Також у матеріалах зафіксовані звернення учасників війни з проханнями виділити їм земельні ділянки у Криму. Окремі документи підтверджують численні наради окупаційної адміністрації та свідчать про проблеми з паливно-мастильними матеріалами після атак на російські нафтопереробні заводи. За словами джерела в ГУР, це вже друге успішне проникнення у сервери окупаційної влади Криму за останні місяці. Після попередньої операції до Аксьонова та його оточення приїжджали співробітники ФСБ, щоб знайти Крота, але їхні спроби виявилися марними.